Вас вітає інтернет-магазин BeGreen. І сьогодні вам презентуємо новий тип літій залізофосфатного акумулятора від відомого бренду CATL 125 Ах. Чим він відрізняється від старих типів CATL акумуляторів залізофосфатних? Тим, що в ньому вже йдуть контакти плюса і мінуса такі більш квадратні за округленням. В старих типів вони йдуть повністю круглі. Також він відрізняється тим, що тут уже CATL використовує нову хімію свою для літій залізофосфатних акумуляторів. Тут іде більша плотність енергії. Тобто даний акумулятор на 400 грам легший за свого попередника, при тому він має на 5 ампер годин більше. Тобто старі були 120, 120 ампер годин кетели, а новий тип кетела іде 125 ампер годин. Перевіримо зараз його на внутрішній опір. 0,42 мільйома. До нас на днях клієнт заніс старий тип кетелів 120 Ах. Його внутрішній опір був від 0,5 до 0,6. Там був великий розброс по внутрішньому опору. Скоріше всього, це із-за того, що акумулятор був виготовлений, напевно, десь 2-3 роки назад. Зараз новий тип кетелів, ось такої форми, ось такими контактами, має меншу вагу, більшу плотність енергії і, відповідно, більшу ємність. Дякую.